Добрий день! Гаряча лінія скарги на правопис. Мовний оператор Світлана, слухаю вас.
Алло, допоможіть.
Що сталося? Де Ес Ен Ес сто один, поліція сто два, швидка сто три.
Та ні, це ви допоможіть.
Перепрошую, ми тільки скарги приймаємо.
Так у мене є скарга. І не просто скарга, а обурення.
Добре, слухаю вас.
Робимо з дитиною домашнє завдання з української мови. Ось тема «Правопис складних іменників», сторінка сто п'ятдесят два, права триста шість.
Так, бачу.
Що ви бачите? Я також бачу. Ви розумієте, я вивчав зовсім інші правила в школі. І мама також його вивчала інші правила, і бабуся, і дідусь. Ми нічим не можемо йому допомогти.
Так, дійсно, у правописі дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулися деякі зміни, їх багато, але вони не такі вже й страшні. Розгляньмо вашу вправу. Так, у словах монобінокль, віце-мер, стереоекран, медіатекст, авіапошта є іншомовні префікси, або ще вони називаються префіксоїди. Моно, віце, стерео, медіа, авіа. Такі слова пишуться разом. Слова купівля-продаж, інтернет-магазин, лікар-окуліст, бізнес-проєкт пишуться з дефісом, тому що це окремі цілі слова. Є слово бізнес і є слово проєкт, є слово лікар і є слово окуліст, тому там ставимо дефіс. Тридцятиріччя пишеться з дефісом, тому що тут числівник записаний цифрами, а ось двохсотріччя пишеться разом, тому що все написано буковками, тобто одним словом. Водолаз і м'ясоїд тут сполучуваний О, і друга частина скорочена, пишемо разом. І слово пройдисвіт також пишеться разом, бо тут дієслово наказового способу пройди. Усе запам'ятали?
Ви взагалі в своєму розумі, як це все можна запам'ятати?
Думаю, дуже легко, поступово. А головне – мати бажання. У вас залишилися запитання?
Та йдіть ви зі своїм правописом.